Вітаю! Запрошую всіх українців, які мешкають у Чехії, пройти невеличкий квіз і перевірити свої знання про обидві країни.
Готові? То починаємо! Яке з цих чеських міст є другим за населенням після Праги? Правильна відповідь – Брно. Хто зображений на 200-гривневій банкноті? Правильна відповідь – Леся Українка. Яке з цих свят є вихідним у Чехії? Правильна відповідь – День Святого Вацлава. Скільки букв в українському алфавіті? Правильна відповідь – 33. Що таке родне число в Чехії? Правильна відповідь – ідентифікаційний номер. Яка найбільша річка України? Правильна відповідь – Дніпро. Який найпопулярніший вид громадського транспорту у Празі? Правильна відповідь – трамвай. Яка страва вважається символом української кухні? Правильна відповідь – борщ. Що з цього не є типовою чеською їжею? Правильна відповідь – халуми.
Дякую за увагу! На відміну від інших відео на каналі «З українським серцем у Чехії», цей квіз доступний лише українською мовою. Я довго вагалася, чи варто зробити його і чеською, але вирішила не перекладати, адже всі запитання створені спеціально для українців. Для чеськомовного глядача деякі з них могли б бути простими, а інші незрозумілими. Можливо, згодом на каналі з'являться квізи обома мовами. Напишіть у коментарях, чи вдалося вам дати правильні відповіді на всі запитання. Ставте вподобайку і до нових зустрічей!